Ну що, нарешті мотоблок запрацював після ремонту. Ось мені мою земельку оре. І справно оре, м'ягенько, розпушує. Ну, нарешті я посаджу редисочку, бурячок. Може, один рядочок, може, ще до жовтня місяця і буде. Шпинат і руколу. Дивіться, як. Це ти мені прям дуже вже м'яко робиш.
Ну, чесно слова, я
Ти що? До речі, поки чоловік фрезерує мені, подивимось на мої помідорчики. Є, їм би тепер тепло, сонечко. О. І щоб вони тепер достигали. Ой, які красиві. Ну, надіємося, більше таких холодов не буде. Так, що тут нам скажуть помідорчики і сливки мої? О, о, це починає навіть трішки розовіть. Ну, побачимо, побачимо. Так, о, чоловік вже закінчує, мені вже робота на вечір. Боже, а земля як пушинка, мабуть, да?
Вообще тепло, а потім почав.
Тепла? А диви, як угибається, яка м'яка земля після мотоблока. Да, звісно, лопати ти б мені так не зробив.
Йобаний.
Таку красоту ти б не зробив.
Так, зараз я пройду, гру буду робити.
Ну що, відпрацював після ремонту, да?
Да, друзі, ну що, після ремонту результат на лице.
Да. Ну,
Ну, ремонт в прошлому відео казав, <laughs> думав, прокладку пробили. Да, тут дійсно ніякої прокладки немає. Все тут попроще. Просто не перекривав кран, набралось бензина, попала соринка там під іголочку, під пружинку. Ось там, і воно його Заливало і все. Так що.
Але ж головне, що ти сам його відремонтував. Не треба нікого було визивати.
Да, ну, ви, вибач, ні, а, вибачте, що не, не знімав відео, як бо тому що робив сам, знімати нікому було, дружини не було поряд. А треба було швидко зробити, руки були зайняті. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Головне на канал.
Ну, а тобі дякую.